Мене звати Пісоцький Артем, я учень десятого В класу, і це мій проект по біології. Генетичний моніторинг – це систематичне спостереження за станом генофонду популяції, що дає змогу оцінювати наявний мутаційний процес та прогнозувати його зміни. Цей вид спостереження передбачає збирання, обробку, аналіз, збереження інформації про виникнення захворювань, зумовлених мутагенним впливом середовища. Мета генетичного моніторингу – контроль та попередження спадкових шкідливих порушень. За допомогою моніторингу можна визначити спрямованість спадкової мінливості в популяціях людини, визначити частоту деяких мутацій та інтенсивність мутаційного процесу, проводити інвентаризацію та створювати реєстр спадкових захворювань людини, прогнозувати кількість людей зі спадковими захворюваннями, оцінювати шкідливий вплив мутагенних чинників середовища. Напрямки генетичного моніторингу: фенотипічний моніторинг, біохімічний моніторинг, цитогенетичний моніторинг, молекулярно-генетичний моніторинг, моніторинг архівних документів. Дякую за увагу!